Короче, ребят, ну, у нас тут уже міні-блекаут устроєний, ну, як завжди. Поняли, короче. Тільки я собрався відео робити, світло вирубили, трахбах, все, немає. Сидим без світла. Короче, ну нічого страшного. Якраз я хотів тест аварійних лампочок робити. Собрався робити тест і вирубили світло, поняв, да? Вообще просто топчик. Вони стояли тільки що в зарядному, ось, дивіться, і сюди, іди, іди сюди, іди сюди, давай, знімай, давай. Ось все. Оце це ті, що рідні комплектні до лампочки, а оце ось LG. Вони тільки що стояли в зарядному. Ну, світло вирубили, я не можу показати, що вони зараз заряджені. Не заряджені, тільки що заряджені. Значить, я заряджаю, дивіться, одну лампочку. Так, о, ось одинарна лампочка. Оце з неї акумулятор. Видно вам там? Зелененький. Це рідний акумулятор. Я його ставлю на рідному акумуляторі. Ой, це не з нього закривачка, сорі. Ось, о, бо це закривачка із двойної. Так, все. О, врубили. Вони поняли, що ми тест будемо робити. Так, на першій яркості, на максимальній. Значить, я буду що використовувати? Я буду використовувати з цієї лампочки цей. Отакий патрончик. Для чого? Того, що лампочка використовується або в патроні, або її треба закоротити ці два контакти для того, щоб вона робила. Оце, і хто не знав, як я робив, що опускаю в напіток якийсь або в водичку лампочку, вона світиться, закорочуються контакти. Ну, це так лайфхак. Коротше, закорочуємо контакти, включаємо на максимальній яркості. Вот, пожалуйста. Можемо дивитися. Раз, економне, супер економне. Ярке. Поняли? На яркому. Включаємо на яркому. Ставимо ось так якось. Якось отак ставимо. Чи отак. Так, беремо другу лампу. Де друга лампа? О, беремо другу лампу. Іди ти сюди. Ось видно, що заряджені, так? Ось, заряджені. Так. Іди сюди. Беремо другу лампу. Ось о, рідний акумулятор, той, що до неї йде в комплекті, да? Рідний, той, що кажуть. Ну, можна і на рідному. Да, можна, зачем? Ставимо нормальний акумулятор сюди, який я рекомендую до лампи. Корейський LG. І так само вмикаємо. Так само беремо з другої лампи, тиримо оцю замикачку, замикаємо контакт. Ну і що ти не замикаєшся? Раз. Яркий, економний, суперекономний. Яркий. О. Виставляємо на яркому режимі і виставляємо сюди. Будильник, надіюсь, видно. Беремо телефончик.
Телефончик, сім-карта вставлена. Ой, то есть карта пам'яті. О, тривога. Зразу світло отрубають, потім тривога.
Угу. І так завжди.
Да. Так, дивимося, як воно в нас буде. Виставляємо це інтраферна, ускорений режим. Диви, як виглядає. Покажи як. Давайте отак якось, що ли. Отак, щоб не в камеру лупило, а ну, в боки. Бо на камеру лупить дуже сильно, коли воно лупить на камеру. Воно пятном. Все, запускаю. А, стоп, 12:00 зараз. Часы настрою на 12:00. Оце як у мене робиться тест. Фабрика по тесту електроніки. От. Хто іще таке дома робить, пожалуйста, напишіть в коментарях, хто іще таке робить. Або який інтернет-магазин так робить. <laughs> Який тестує для вас, скільки що пропаша. Кстати, оцей ось ліхтар з сонячною панеллю. Я перепаяю на той ж такий акумулятор і покажу, наскільки дужче він світитиме на тому акумуляторі, чим на рідному. Поняли? Так, лампу на двойних, зараз відео віддільно зніму.